Закупівля техніки, підвищення виплат військовим, спецфонд для Тайваню, але без ленд-лізу для України. Палата представників американського конгресу ухвалила оборонний бюджет на 2025 рік. За цим документом Пентагон може сподіватися на майже 900 мільярдів доларів. Частина з них піде на виготовлення 200 бойових літаків і 300 одиниць наземного військового транспорту. Ще частину спрямують на підвищення зарплат для солдатів на 14,5% для молодших службовців і на 4,5% для всіх інших рангів. Утім, усі цифри поки що на папері, адже для набуття документом чинності необхідно схвалення Сенату, який голосуватиме за бюджет Пентагону наступного тижня. Посли ЄС погодили 15-й пакет санкцій проти Росії. Уже в понеділок його мають схвалити публічно та оприлюднити. Санкції проти російських танкерів, пишуть західні ЗМІ, стали одним із пріоритетних. США найближчим часом теж можуть оголосити про обмеження, які зачеплять російський нафтовий сектор. Та й інші країни поетапно відмовляються від партнерства з Росією. Однак вона досі торгує нафтопродуктами. Як? Мої колеги розбиралися.
Китай та Індія – два надійних партнери російського нафтогазового сектору. І якщо Пекін останнім часом намагається скоротити імпорт російського палива та купувати африканську сировину, то Індія цього тижня уклала з Росією історичну угоду на продаж нафти. Про це пише Reuters із покликанням на власні джерела. За цим контрактом Роснефть постачатиме приватному індійському підприємству 500 000 барелів щодоби і так 10 років. Індійські нафтопереробні заводи працюють наповну, переробляючи російський вуглеводень. Потім його доправлять країнам Заходу як уже індійський товар. Це дає змогу Росії обходити санкції Великої Сімки і досить успішно, адже імпорт нафти з РФ до Індії зріс на 900% порівняно з довоєнними роками. США не купують російське паливо, але можуть запровадити санкції проти країн, які це роблять. До виборів про таке навіть не згадували. Рішення непопулярне, вплине на весь ринок, отже, нафта й бензин подорожчають скрізь і навіть для американців. Тепер Білий дім, повідомляє видання Bloomberg із посиланням на власні джерела, готовий до таких дій. Однак, як це зробити на практиці? Адже вже незабаром Штати матимуть нового президента.
Seems to feel emboldened to do things that people were urging him to do for years, and he was reluctant to do that for obvious reasons because of the risk to the oil market and oil prices in the US, but suddenly seems to be wanting to do.
Важко уявити, що Дональд Трамп захоче схвалити заходи, які можуть вплинути на вартість нафти у США. Він зовсім не бажатиме, щоб це сталося під час його вступу на посаду. Тож усе це може бути досить короткочасним. Також дуже важко зрозуміти, про що можуть говорити США, адже вони взагалі не імпортують російське паливо.
I mean, there's this, there's the blocking the US steel deal, deciding to fall in line with Donald Trump on that. But the question is, what is the practical reality of this?
Якщо йдеться про якісь заходи проти компаній у Китаї чи Індії, які, наприклад, купують багато різного у Росії, то як це працюватиме?
What's the practical application? And there's going to be a lot of questions about that. You can't imagine.
Тим часом Євросоюз продовжує боротися із тіньовим флотом російських танкерів. 45 нафтових суден РФ не матимуть доступу до європейських портів і послуг. А цього тижня одна з австрійських паливних компаній дочасно припинила контракт із «Газпромекспорт», дочірнім підприємством російського енергетичного гіганта.
Австрія покрила дефіцит за рахунок диверсифікації постачальників. Відтепер, наголошують в компанії, жодних контрактів з росіянами в них немає, як і жодного бізнесу в країні-агресорі. Однак Росія від того, принаймні найближчим часом, не бідуватиме. З одного боку її виручають замовлення від Індії та Китаю, з іншого – продаж скрапленого газу. Цей механізм намагаються прикрити в Європі, адже спершу там запровадили санкції лише на паливо, яке надходить трубою, потім взялись перекривати обхідні шляхи. Наступного року від російського скрапленого газу з підприємства «Сахалін-2» може відмовитися Японія. Робитиме це поступово, роками. Але втрата такого покупця дорого обійдеться Росії. Доплатити доведеться і Японії, адже доставляти паливо зі США чи Канади довше й дорожче. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».